Добрий день! Сьогодні я вас вітаю на каналі Бабусині Рецепти. І хочу вам запропонувати приготувати сьогодні зі мною разом зебру. Нам знадобиться склянка манки, склянка муки, склянка цукру, 50 мл олії, 2 столові ложки муки, крім того, і 2 столові ложки какао, 2 стакана кислого молока або кефіру, пів чайної ложечки солі і 2 чайних ложки розпушувача. Для початку до склянки манки доливаємо 2 склянки кислого молока. Розмішуємо, даємо постояти півгодини, щоб манка набухла. Наша манка розбухла. Сюди додаємо чуть солі, додаємо розпушувач, все розмішали. Тепер додаємо такий цукор, склянку цукру, додали склянку цукру, додаємо муку і все розмішуємо. Олій. Ось у нас вийшла приблизно така маса. Так? Ділимо цю масу навпіл. Поділили нашу масу навпіл. Одну половину додаємо 2 ложки муки, розмішуємо. В другу половину висипаємо 2 ложки какао. У нас вийшла от така маса одна коричнева і друга біла маса. Ось така. Тепер я беру розйомну форму і по 2 ложки чергую маси. Так. Розйомна форма попередньо промащена олією або маслом. От так. І розправляємо. От. І так далі. Ми виложили нашу масу, тепер беремо зубочистку і робимо фігурки, квіточку робимо. Ставимо в розігріту духовку на 180 градусів на 1 годину. Ось такий у нас получився пиріг зебра. Даємо йому трохи остигнути. Ось наш пиріг остиг, тепер можна подавати до столу. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки і підписуйтесь. До побачення!